Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. До нас завітала вже наша знайома лялька Алочка. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, Алочка. Доброго ранку, діти. Сьогодні ми продовжуємо вчити звуки та букви. Діти, ви вже знаєте, що букви ми можемо прочитати або написати. А ось звук ми вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ви послухайте уважно та повторіть, як я. Е. Повторіть. Е. Ще раз. Е. Звук Е називається голосним, бо наш голосок співає і тягнеться, як ниточка. Е. А ви пам'ятаєте, що голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вилітає вільно з свого ротика. Е. Е. Давайте пограємо. Я буду називати різні звуки, а ви слухайте мене уважно та плесніть в долоні, коли почуєте звук Е. Готові? Тож починаємо. У, Е, І, Е, И, Е. А зараз подивіться на екран, і ви побачите букву Е. Порахуйте усі букви Е. Скільки ви нарахували? У мене п'ять, а у вас? Ви вже знаєте, що букви, які ми можемо співати, ми позначаємо кружечком. Давайте пограємо. Вимовляйте звук Е по-різному. Побачивши великі кружечки, говоріть голосно, а якщо маленькі, тоді тихо.
Поставте відео на паузу та зробіть це самостійно. Молодці! Ви часто чуєте слова, які починаються на звук Е. Послухайте. Ельза, екскаватор, екран, ескімо. Повторіть ці слова. Молодці! Звук Е може бути не лише на початку слова, а ще всередині та в кінці. Пограємо зі мною в гру. Я називаю слово, а ви скажіть, де знаходиться звук Е на початку, всередині або в кінці слова. Ну що, починаємо? Слухайте уважно. Ельза. Де заховався звук Е? Так, на початку слова. Наступне колесо. Де заховався звук Е? Так, всередині слова. Наступне слово сонце. А тепер де заховався звук Е? Так, в кінці слова. Щоб запам'ятати букву Е, виклади її з паличок, олівців або фломастерів за допомогою камінців. Ще можна викласти з конструктора Лего, зліпити з пластиліну або викласти за допомогою мотузочки. Ми скоро з вами зустрінемось, щоб вивчати нові звуки і букви. А поки що пишіть букву Е, вимовляйте звук Е та називайте слова, які починаються на звук Е. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!